У 2024 році тарифи на електроенергію збільшаться вдвічі. Тепер 1 кіловат коштуватиме майже 6 гривень. Про такі зміни повідомив член Комітету Верховної Ради з питань енергетики Сергій Нагорняк. Що думають на рахунок таких змін могилівчани?
Чула вчора по телевізорі.
Що ви думаєте на рахунок цього?
А як же ми будемо далі жити? На 3 тисячі пенсії, а скільки світ йде, це дуже важко буде. Досі немає грошей, таке время зараз, і ще такий світ подорожчає. Що ви маленькі? Це взагалі.
Моя думка негативно, я відношуся до цього, дуже негативно.
Моя думка недоцільно.
Думаю, що недоцільно в теперішній час, в стані війни, я рахую, що це недоцільно. Тому що якщо молодь ще десь можуть підзаробити, то пенсіонерам це буде дуже важко.
Звісно, ненормально. Я отримую 3 тисячі пенсії, і я хоч так живе. Добре, що трохи діти допомагають, а діти теж, у дітей діти вчаться, і їм треба допомагати.
Ну, я думаю, що це фейк і це неправда.
Це недоречно.
Чому? Чому ви так вважаєте?
Низькі пенсії, не дуже високі зарплати, да, в країні війна.
Вперше про це чую, наразі ще не чула, але розумію, що в нинішній час, коли йде війна, держава все робить для того, щоб забезпечити і поповнити свій бюджет. Тому, якщо така потреба дійсно буде, ми вимушені будемо прийняти цю ситуацію і якось спробувати жити з цим.
Я проти, звісно, бо в мене електричне опалення, і мені як пенсіонерці буде дуже важко, я не зможу заплатити. Це тільки за одну електроенергію, а за всі комунальні платежі і щоб прожити не зможу. Рахую, що в період такий важкий період війни це не має бути, бо населенню дуже важко вижити.